Рятувальники та метеорологи просять мешканців Прикарпаття завершувати грибний сезон. Погодні умови погіршуються. Денна температура вже у найближчі дні сягне не вище 8 градусів, а вночі очікуються заморозки.
В горах також буде температура зберігатися в ці дні, вночі, значить, 0-5 градусів в день, 1-6 градусів тепла, без опадів. Але 11-12 жовтня вже в горах зниження температури до мінус 2, мінус 7 градусів і начнуться опади у вигляді дощу з мокрим снігом.
Саме в такий період міжсезоння люди найбільше губляться в лісі. Рятувальники кажуть, передбачити маршрут грибника майже неможливо. Розуміючи, що в останні дні прикарпатці таки підуть дозбирувати дари лісу, рекомендують найперше не ходити самому, а мати хоча б напарника, тримати один одного в полі зору чи перегукуватися. А ще краще взагалі вивчити місцевість.
Перед тим, як їхати в ліс, обов'язково, особливо якщо це незнайомий район, подивитися, знайти хоча б карту в інтернеті, можливо, пошукати якусь інформацію про цей район, поглянути на карті хоча б елементарні речі, в якому напрямку течуть річки, потоки, от, де знаходиться та дорога, по якій ви збираєтесь пройти, і які лісові масиви її оточують, які є висоти, які можуть бути орієнтири і так далі.
Добре запам'ятовувати, де залишили машину, напрямок руху, фіксувати своє положення в просторі та часі, а ще мати при собі речі на випадок, як доведеться в лісі ночувати. Загалом з початку року рятувальники знайшли понад півсотні людей, які заблукали в лісі. А за останній місяць лише 20 – це любителі збирання грибів.